Мунір Цару ще не знає, куди робота зі збору сміття заведе його сьогодні. Багато років він та його колеги мали чітко встановлений маршрут. Тепер він змінюється щодня. На своєму планшеті чоловік бачить, які саме контейнери треба спорожнити. Інформація надходить від датчиків, встановлених на близько 1400 підземних сміттєвих контейнерах у Гаазі. Щодня в місті викидають близько 500 тонн побутових відходів. Однак лише деякі контейнери настільки повні, що їх треба спорожнити. До такого підходу довелося звикати, однак Мунір зрозумів переваги.
Ja, dan gaat het veel beter. Dan leg je alleen maar de bakken die eigenlijk vol zijn.
Це краще, тому що треба спорожнити лише ті контейнери, які є дійсно повними.
En dan de bakken die nog niet vol is, dan hoef je niet te legen.
Це заощаджує багато часу, можна зробити більше і тільки те, що необхідно.
Dat scheelt heel veel qua tijd. Ja, dan kun je meer pakken eigenlijk alleen maar wat nodig is.
2 роки тому служба з утилізації відходів Гааги придбала сенсорну систему фінського стартапу «Enevo». Вартість інвестицій не розкривають. Датчики передають дані 4 рази на день. Співробітники використовують цю інформацію, щоб передбачити, коли контейнери будуть повні. Компанії важливо не лише заощадити у довгостроковій перспективі, а й мати можливість передбачити обсяги роботи. Є й інші причини.
If the bins are not full, 10, 20, 30%, it doesn't require emptying it.
Якщо смітники заповнені лише, скажімо, на 10, 20, 30%, вони не потребують спорожнення.
So it would be better for the environment, for the traffic jams, for the blocking of the streets, for the safety of the people on the street, to empty it once in 2 weeks, for instance, instead of 2 times a week.
Очищення контейнерів лише раз на 2 тижні, а не двічі на тиждень. Це краще для довкілля, менше заторів, безпечніше для авто і людей на вулиці. Йдеться про якість обслуговування та захист довкілля.
So it's all quality and environment.
Це основні аргументи за встановлення датчиків Enevo.
Those were the main goals why we introduced the Enevo sensors.
Наразі систему «Enevo» скептично сприйняли у багатьох країнах. Однак її постачальники переконані, що автоматизація процесу утилізації сміття ще набуде поширення.
And we work from north to south, so we start somewhere in Finland and Norway and go down.
Ми торуємо шлях з півночі на південь, почали у Фінляндії та Норвегії, а нині рухаємося далі.
But eventually, I guess that the whole of Europe will be IoT in waste.
Врешті-решт, я думаю, що інтернет речей запровадять для утилізації відходів у всій Європі, а сенсорні системи використовуватимуть навіть у сміттєвозах.
Different kind of solutions, from sensors to other measurements on trucks.
У Гаазі планують встановити сенсори в усіх понад 7 тисячах контейнерах по місту. Попри підвищення продуктивності роботи завдяки датчикам, планів скорочувати персонал немає. Цару і його колеги не хвилюються, у них ще достатньо роботи.
Oui,
Система фіксує, де ви перебуваєте від місця до місця.
hij ziet ook waar je bent en tenminste van locatie naar locatie wanneer.
Можна спостерігати на моніторі в режимі реального часу, які контейнери я обслужив, а які ні.
En wat je hebt gepakt en wat je niet hebt gepakt, maar kunnen ze gelijk zien in het scherm, tenminste bij hun.
Це заощаджує час і зусилля, а місто не викидає гроші на вітер, обслуговуючи напівпорожні контейнери.